У Рівному важкохвора пенсіонерка два дні пролежала на підлозі у квартирі. Жінці вісімдесят чотири роки. Вона пересувається на милицях. Ненароком впала з ліжка, а піднятися вже не змогла. Допомогти було нікому, бо проживає сама. На щастя, рівнянка змогла дотягнутися до телефону і зателефонувати за номером сто один.
Надійшло повідомлення від вісімдесятичотирирічної жительки міста Рівне. Старенька благала про допомогу. Одразу за вказаною адресою виїхав черговий підрозділ рятувальників. Прибувши до місця виклику, працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій від сусідів дізналися, що пенсіонерка проживає на четвертому поверсі. Вона важко хвора, пересувається на милицях та проживає одна. Так як двері в квартиру були зачинені зсередини та ніхто не відчиняв, рятувальникам довелося підніматися на балкон четвертого поверху за допомогою пожежної автодрабини. Проникши у всередину приміщення, рятувальники знайшли там жінку, яка була майже у напівсвідомому стані та лежала біля ліжка.
Впала з ліжка. Я і не з ліжка впала, а отут, отут, тут щось я робила, не пам'ятаю. І звалилася все.
Оглянувши бабусю, рятувальники викликали швидку медичну допомогу, яка госпіталізувала важкохвору до лікарні.